Всім доброго вечора, ми з України. Зараз у нас е, шо, скільки там, годин уже? п'ять минут шостого. Як бачите, зараз у батьків з Жеником сьогодні перевезли чотирьох поросят з цього середнього станка, де ще ряба свинка, перегнали її туди. Перевезли чотирьох поросят до мене туди. Е, перегнав Женик, поки я управлявся в себе, він тут управлявся, перегнав він цю рябу свинку в середній станок, з одного середнього в другий залишив, ну, звільнив місце для поросят, куди відлучать. Відлучили, прокололи залізо. Е, Одне порося показали, тому що ж почнеться, ця свиня кричить, то ті кричать, толком нічого не чутно. Прокололи, показали, яка вага, в принципі, вага непогана. Е, Всім <coughs> гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім до побачення, все буде Україна. Так, всім добрий вечір. Ми з України. Сьогодні у нас Сьогодні у нас двадцять восьме, без десяти п'ять. Женик, блядь. Та фокусируйся. Женик уже поуправлявся. Е, цих, що тут було четверо поросят, ми перевезли до мене. Женик перегнав цю, поки я там управлявся, в цей станок. Ну і тут, скажімо так, приготовив для одлучених поросят. Зараз у нас віса по нулям. <clears throat> Ну, Жена, йди, йди, чи давай ти будеш, давай, зніми мене, я оттаримся. Есть? Да. Короче, сейчас <coughs> мы по старинке пару штук зважим, ну а потом всех остальных позаписываем, поважим. Э, ну и скажем, що яка вага у них, щоб не кричали, бо сейчас начнут кричать, пищать. Опа! О, наш мужовичок. Чуть не впала.
Десять.
Десять. Давайте, щоб <coughs> зараз почнеться кричать, біготня. Е, одне показали, зараз ми всіх проколимо, проважимо, позаписуємо. І тоді, скажімо так, посчитаємо середню вагу відлучених. Далі буде. Так, як бачите, наша мамка вже, вже кричить. Пацюки ось.
Сейчас підемо посчитаем. Ну, тут, як обычно, новые жители начинают друг с другом знакомиться. Пацаны сейчас едят э, эти м, гранулы насыпали. В принципі, в принципі, фак- ну, на сьогодні все. Сейчас посчитаем середню вагу, покажемо, що і як, скільки штук, туди-сюди. Так, посчитали ми середню вагу нашої нонки. Получається, поросята, ось вага їхня, кожного ми переважили. Саме маленьке шість тисяч шістсот. А так, в принципі, скажімо так, ниже вісім і три, в- ниже восьми кілограм, скажімо так, немає. Одне, скажімо так, одне мінус дванадцять штук, які важать вісім плюс. Получається, їх тринадцять штук, а їх родилось чотирнадцять, да? Родилось чотирнадцять, одне задавило, чи воно дійшло, я вже не помню. Залишилось тринадцять, всі від- підійшли до відлучки. Е, Середня вага дев'ять і один кілограм. Е, В принципі, в принципі, результат непоганий. Що ще сказати? Треба від глистів проколоть. Та й в принципі все на сьогодні. Е, такі у нас ділішки відлучили. Поставили поросятам сосок. Хай тренуються. Е, поросята ці йдуть на продажу. Уже п'ять штук замовили. Приїдуть, заберуть. Е, ну, через пару днів зараз ось о рижа дівчинка. Оця, ось. О. В неї з ножкою проблеми, ну вона важить шість тисяч шістсот. А так, в принципі, вага нормальна. З- Знайомляться. Тьфу-тьфу-тьфу. Кабасики, скажімо так, кому треба, пишіть, дзвоніть, приїжджайте, забирайте. Тут у нас є один грижовик, один мальок, а то всі, в принципі, вісім плюс поросята. Кому цікаво, будь ласка, ласка, ось він, цей грижовик. Е, так що, він, кстати, самий перший, в нього вага десять кілограм. Ну, а так, в принципі, нічого, нічого такого. О, ось о, такий стан нашої дівчинки. Якщо ми її, ну, скажімо так, зараз проколем е, від глистів, ну, ну, не плач. Е, в принципі, вона не засосана, вона не жирна, вона може прийти в охоту там на п'ятий, шостий день, можливо, навіть на четвертий. Ну, подивимося, е, як воно буде. Познімаємо потім. Всім дякую за перегляд. Пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім до побачення.